Макрона, Стармера та Мерца спіймали за вживанням борошна. Так, друзі, пекельне борошно та ложечка для нього було зафіксовано журналістами, які увірвались до вагону купе, де знаходилося Євротріо, яке вирушало з України. Так ось Макрон відразу побіг ховати той пакетик з борошном, ну а Мерц, відповідно, прибирати дерев'яну ложечку. Скандал наскільки набрав обертів, що навіть адміністрації Макрона довелось офіційно виправдовуватись. Пишуть, що це не борошно і не дерев'яна ложечка, а це серветка для носика у Макрона та зубочистка Мерца. Та вже запізно росіяни встигли скористатись цією інформацією. Он представниця М З С Р Ф Захарова пише. Як в анекдоті, француз, англієць і німець сіли в потяг і дунули. Схоже наскільки, що забули прибрати за собою причандали, пакетик і ложечку. Ну, ну по-перше, самій Захаровій заздрісно, тому що вона сама така любить, знаєте, дунуть, дмухнути. Ну, а вона більше виступає по грибам, там мухомори в лісі збирає. Тобто, а по-друге, ну навіть якщо б і так, ну вони також люди, у них на носі ядерна війна. І люди що, не можуть собі релакснуть чи що? Взагалі, останнім часом з Києва усі повертаються з борошном. Ну ось нещодавно принц Гаррі отримав у подарунок паску з українського борошна. Ну це, мабуть, такий там тренд. І ось, мабуть, цим трьом також, то знаєте, впихнули, як то кажуть, на дорожку українського борошна, щоб, ну, коли вживали, готували щось з нього, згадували про Київ. Як то кажуть, друзі, до речі, а як зараз українське борошно по якості? Напишіть в коментарях.